На одному з недавніх молитовних зібрань виникло це питання, і після цього була в певній мірі навіть жвава дискусія, і там ділився цим словом. І сьогодні також хочу коротко ним поділитися. Це тема, вона звучить слідуючим чином: благословляти чи ні ворогів. Не маю багато часу для того, щоб розкладувати її і, можливо, навіть приводити багато прикладів, тому навіть місця писання буду більше називати, а ви над ними зможете попрацювати ще самостійно. Два базових місця писання, яких все-таки хочу прочитати, це є із Нагорної проповіді з Євангелія від Матвія із 5 розділу і із 12 розділу послання апостола Павла до римлян. Читаю Євангелію Матвія, 5 розділ із 43 вірша. «Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю над злими і над добрими». І так далі. Ісус далі він розвиває цю тему, але ключове це тут, знову ж таки, він говорить, любіть своїх ворогів, і в подальшому він розкриває, в який спосіб це потрібно чинити. І із послання до римлян, 12 розділ, 14 вірш, ключовий, там також говориться, що благословляйте тих, хто вас переслідує, не проклинайте, а благословляйте. Хочу зразу ж дати певне таке визначення і певне розуміння. Тут в цій темі ми маємо два напрямки. З одної сторони це є тема благословіння, і з другої сторони це є розуміння, хто такий ворог і про яких ворогів також і тут іде мова, і, можливо, чи це одне і те саме із тим ворогом, з яким ми зараз маємо безпосередньо справу. Тема благословіння, як ми самі розуміємо, це слово, воно складається з двох слів. Це благо і словити або проголошувати. Проголошувати щось добре. Воно виражається в кількох напрямках. Воно виражається і в тому напрямку, коли ми самі щось говоримо про когось або до когось і говоримо добрі речі, робимо добрі ісповідання, добрі проголошення і бажаємо добра, бажаємо миру, бажаємо процвітання, бажаємо успіху. Це також є в певній мірі форма благословіння. Но ключове в цій темі – це коли ми призиваємо Господа, закликаємо Його і просимо, щоб Він це робив, щоб Він чинив, щоб Він благословляв. Тобто от є цих два ключових напрямки. Наше проголошення і коли ми прямо від Господа маємо повеління запрошувати і давати місце Йому. Ключове в цій темі, від чого ми можемо також відштовхуватися, це є 6 розділ книги «Числа», де Мойсей отримує настанову, яку він повинен донести до Аарона як священника і до нього, і до його потомків як послідовників, як також священників. Там є таке проголошення, що так говори до Аарона, щоб він і його потомки, вони благословляли мій народ. І це є слідуючі слова. Це є книга Числа, можете собі помітити, і 6 розділ з 23 по 27 вірш. Там говориться, що так благословляйте, нехай Господь поблагословить тебе і нехай Він тебе стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне лице своє на тебе і дасть тобі мир. Ви будете проголошувати благословіння, Бог говорить, а я буду благословляти мій народ. Тобто є пряме поручення, яке є сказано до священників, щоб вони робили проголошення в адрес народу. В книзі Второзаконня, в 10 розділі, мова йде про те, що не тільки священники, а навіть сказано, що левити, коли вони перебувають в служінні, вони також роблять це проголошення і проголошують благословіння. Взагалі благословіння на народ і навіть як винагорода за тому, що вони не мають частки, не мають уділу, не мають землі, але, власне, за їхнє служіння і за благословіння, які вони проголошують в адрес Ізраїля, в адрес Божого народу, то вони отримують навіть також свою певну винагороду, і це вже показує, якою є ціна благословіння. Але тепер хочу також вернутися до тих слів, які були проголошені самим Ісусом. Він каже, з одної сторони було написано, і ви чули, і було сказано про те, що потрібно благословляти своїх ближніх і ненавидіти ворогів. Він каже, а я кажу вам, любіть ворогів. І тепер, коли він каже «любіть ворогів», то ми тут бачимо, от в цьому віршеві, я на цьому якраз більше також хочу зупинитися, можна сказати, що є три стадії, становлення, так можна сказати, ворога. Тобто на перших, і ми повинні розуміти, що ворог, в першу чергу, про якого тут іде мова, тут в першу чергу мова йде про того противника або людину, з якою в тебе є якась конфліктна ситуація, з яку по відношенню до тебе або навіть в нього до тебе, чи навіть в тебе до нього може бути якась неприязнь. Це в першу чергу стосується теми стосунків між людьми. Но все рівно ці стосунки, вони можуть перерости в те, що людина вже стає дійсно проти тебе ворогом. І тут що сказано? Ми читаємо слідуюче. Ісус говорить, я ще раз читаю 44-й вірш. «А я вам кажу, любіть ворогів своїх». І далі він каже, благословляйте тих, хто вас проклинає. От перший пункт – це коли є ще по відношенню до тебе словесне висловлення чогось. Прокляття – це є проголошення на словах. От є якась неприязнь, є щось таке негативне, що людина виголошує в твій адрес. Тобто негатив, протилежне благословінню. То коли це має місце, то Ісус говорить: благословляй. Натомість намагайся говорити до нього або про нього щось добре. І в такому випадку, отут якраз мова йде безпосередньо про благословіння. Коли воно діє, воно діє в той час, коли це ще стосується тільки слів, коли це ще стосується тільки певної словесної неприязні чи якихось певних отаких виражень, направлених в твій адрес. Далі він говорить, хто творіть добро тим, хто ненавидить вас. Тепер, якщо противник твій, він вже перейшов із стадії просто словесної неприязні до стадії ненавидіти. Ненавидіти – це не хотіти бачити. Ненавидіти – це не хотіти мати щось спільне. Ненавидіти – це взагалі противитися і, можливо, навіть вже чинити якийсь певний опір проти тебе. То тут сказано «творіть добро». От подібні речі якраз, власне, в посланні до римлян, 12 розділі, коли Павло також говорить, щоб благословляти тих, хто вас гонить, то він говорить, що ви, в свою чергу, також повинні робити добро. І там він приводить приклад, що якщо ворог твій голодний, нагодуй його, якщо він спраглий, напої його, так ти збираєш розпалене вугілля йому над головою. Він каже, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Тобто, коли ти можеш зробити щось добре, натомість, щоб ще дати йому можливість помінятися, змінитися, то ти тут робиш і намагаєшся чинити добро в адрес, цієї особи, особистості, або навіть це може бути група людей. Але є третя стадія. Далі він скаже, і моліться за тих, хто вас переслідує. Ну, тепер ми вже дійшли до тої стадії, коли вже ворог не просто говорить про тебе щось неправильне, коли він вже не просто не хоче з тобою мати нічого спільного, ненавидить тебе, але коли він вже починає гнати тебе, переслідувати, коли він вже може навіть іти війною проти тебе, як ми це маємо переживання зараз, тут не сказано благословляй, тут сказано молися. І є різниця між молитвою і благословінням. Є різниця, це не одне і те саме. І для прикладу, для підтвердження своїх слів, які я говорю, я хочу показати вам безпосередньо приклади з Писання із життя самого Ісуса і із життя самого Павла. Знову ж таки, даю тільки посилання. Євангелія від Луки, 23 розділ. Це той розділ, коли уже Ісус переживає оцю третю стадію, стадію, коли вже його женуть, коли вже його схопили, коли вже його піддали суду, коли вже на нього підставно, безпідставно знайшли певні звинувачення. Ми знаємо, коли його там осуджують, судять біля Пилата, в інших випадках, він здебільшого навіть майже нічого там не говорить.
Більше говорить, ти сказав, от в такому контексті. Але тепер ми дивимося, коли вже на нього погрузили хрест, який він несе, йде по дорозі Голгофи, навіть там він падає під хрестом, будучи знеможений, коли цього Симона Киринянина, на нього покладають його хрест, і як ми бачимо, коли Ісус іде вже такий виснажений, знеможений, побитий, і навіть як там написано, що жінки плачуть за ним. Це є Євангеліє від Луки, 23 розділ з 28 вірша, помітьте собі. І ми читаємо, що жінки, як написано, плачуть за ним. Тепер дивимося, що він говорить уже безпосередньо, які він дає відповіді. Тут також я хочу прочитати Луки, 23 розділ, і читаю із 28 вірша. Написано слідуюче. А Ісус обернувся до них, до цих жінок, які плакали за ним, та й промовив: «Дочки Єрусалимські, не ридайте за мною, за собою ридайте і за дітьми своїми. Бо ось дні настають, коли скажуть: блаженні неплідні та утроба, яка не родила, і груди, що не годували. Тоді стануть казати горам: поспадайте на нас, і узгір'ям покрийте нас. Бо коли таке роблять зеленому дереву, то що буде сухому?» От ми бачимо, що навіть є люди, які плачуть за Ісусом. От здавалося би, вони навпаки, їм шкода цього, що відбувається зараз з ним. Як людиною. Я навіть не говорю, що з Господом, я говорю як з людиною, яку піддали фактично незаконному осуду. Ми бачимо, щоб Ісус їх благословляв. Тут навіть в їхній адрес не йде благословіння. Тут навіть в їхній адрес іде проголошення, і він каже, не за мною плачте, за собою плачте, і за своїми дітьми, і за своїми потомками, тому що вони, приходить час, він вже приближається, коли навіть краще буде тим, хто не народжував. Дивимося далі. Далі слідуючий момент говорить про те, що розп'яли Ісуса і поряд із ним двох розбійників, і люди, ті навіть, які його розпинали, знову ж таки, які гонять. Отут все йде тема тих, хто гонить, тих, хто в даному випадку, як би можна сказати, проти тебе, іде війною проти тебе, хоче знищити тебе. От ми бачимо тих людей, вони його розп'яли, а після того є ще навіть, що вони ділять його одежу. Це той приклад, який ми можемо прирівняти з тим, що от хтось страждає, хтось мучиться, а хтось хоче з цього навіть отримати якийсь зиск або якусь вигоду. Так само, як ці вирішили забрати собі його одежу, все рівно вона йому не потрібна. А перед тим ми читаємо, що Ірод взагалі одів на нього багряницю, там такі, царські шати, царські одежі. І, звичайно, що вони ж були, славні, цінні, дорогі, і хтось отримує з цього вигоду, комусь погано, хтось помирає тут, а хтось намагається отримати вигоду. Що в такому розкладі говорить Ісус? Він каже, прости їм, Отче, Не відають, що творять. Як можна сказати про людину, яка щось робить, і вона не знає, що вона робить? Ну, по крайній мірі, це є людина нерозумна. Згодитеся зі мною? Як можна сказати про людину, яка потребує прощення? Це грішник. От я не буду Іваном Огієнко, перекладом якого я користуюся, який говорить так красиво це, що прости їм очі, не відають, що роблять. Я скажу по-своєму. Нерозумні або дурні грішники, що говорить Ісус в цей час по відношенню до цих людей. Це є благословіння в їхній адрес? Ні, це є от якраз, власне, оця молитва за тих, хто тебе переслідує. Вони його гонять, вони його переслідують, вони ділять його одежу, і от він за них молиться, він молиться за їхнє прощення. А молитися за прощення, значить, повинно бути покаяння. Як мінімум повинно бути покаяння. Підтвердження цього ми бачимо далі. Бо поряд з Ісусом розп'ятих два розбійники. І один, хоч знаходиться в таких самих умовах, але він насміхається в цей час над Ісусом, глузує з нього. В той самий час другий, який розп'ятий з другої сторони, що він говорить? Він каже, докоряє йому, каже, хіба ти не боїшся Бога? Ти знаходишся в таких самих умовах, но ми то грішники. Він визнає свою гріховну природу. Він каже, нас заслужено покарано. Ми в грісі, ми заслужимо, несемо це покарання, а він ні. І він розуміє, навіть почувши оцю молитву перед тим, і навіть, можливо, знаючи, з ким він має справу, він звертається до нього з проханням. Він каже, прийми мене, Господи, або помилуй мене, Господи, коли прийдеш в царство Твоє. Що говорить йому Ісус? Сьогодні будеш зі мною в раю. Отут є відповідь на молитву, і тут є приклад того, як ця молитва за покаяння, за прозріння, за навернення вона спрацювала. Але вона спрацювала по відношенню до кого? До всієї толпи, яка стоїть. Навіть до всіх, хто розп'ятий з Ісусом. Ні, тільки до того, хто кається, тільки до того, хто визнає свою вину, тільки до того, хто жалкує за свої гріхи і звертається до Бога з прощенням. Покажу вам інший приклад. Ще одна 23 розділ, але тепер уже з Діянь апостолів. Апостол Павло, який пише послання до римлян, який в інших посланнях, і послання до коринтян, і в інших також дотично направляє, дає напрямки в цій темі, але знову ж таки, в першу чергу, це не стосується військового часу, це стосується звичайних стосунків з людьми. Коли апостол Павло потрапляє в подібну ситуацію, коли його гонять, Діяння 23 розділ, зібрався Синедріон, і він звертається до них без докору. Він каже, мужі, браття, ви знаєте, що я повним сумлінням намагався служити Господу, і в цей час, головуючий в цьому Синедріоні, каже, бити його по лицю. І що він говорить? Тебе буде бити Господь, ти стіно побілена.
Що означає стіна побілена? Ну, ми повинні розуміти, що в Ізраїлі відносилися з обережністю до всякого роду захворювань, інших моментів, особливо до прокази, і навіть до прокази, яка могла мати місце на домові. Це якщо були якісь п'ятна або ще якісь речі. От уявіть собі, що там пробігала собака, підняла лапу і помочилася на цю стіну. І для того, щоб не було підозри, і не треба було переселятися, і не треба було там щось доказувати, що це ні, це собака, це просто забілювали. Тобто, от зовні ніби з тобою все в порядку. А от десь там всередині, ну там гниль, там нечистота. І от Павло, скажіть, де тут є благословіння, коли його женуть, а він так звертається до того, хто його жене, і до того, хто його б'є в цей час. Ми чуємо тут благословіння? Тут нема благословіння. Так, йому говорять докір, це ж первосвященник. А він каже, я не знав, що це первосвященник. Навіть він не вибачається. Він просто каже, я не знав, що це первосвященник. Написано на начальника люду твого не лихослов. Все, всі слова, які він говорить. Я показую вам це як приклади. Коли є вже гоніння, коли вже є війна, коли вже є отакий процес, то ми не можемо собі дозволити ті самі проголошення, які ми чинимо в адрес, ну, скажімо так, війська, яке нас охороняє, ті самі благословіння проголошувати в адрес російського війська чи в адрес російських влад. Ми і в адрес наших влад не все проголошуємо як благословіння. Якщо там має місце дільошка, корупція, яку я приводив приклад, коли ділять одежу Ісуса, то це також Ісус молиться за покаяння, а не просто покриває і благословляє. Розумієте ці речі? І тому нам потрібно мати мудрість. Я хочу показати вам навпаки протилежні приклади. Перший, на який я хочу звернути вашу увагу, він знаходиться в книзі «Повторення закону», знову ж таки, 23 розділ. От я сьогодні 23, 23, 23. Луки 23, Дії 23, Второзаконня також 23 розділ. Я читати знову ж таки, або давайте все-таки я прочитаю цей момент. Коротка передісторія. Там спочатку цього розділа взагалі мова йде про те, хто не має права ввійти в Божу присутність. І не просто війти в Божу присутність по якихось там причинах. Там говориться і про тих, хто не праволожні, там говориться і інші моменти. І далі автор Мойсей, який пише це, знову ж таки, цю книгу, він, отримавши від Господа відкриття, він говорить, і от була така ситуація, коли ви йшли, і проти вас вийшли, там говориться і про едомлян, які вас не пропустили, але все-таки третє покоління, вони навіть можуть і війти в храм. Але по відношенню до Моава і до Едома, там говоряться такі речі, що до 10-го покоління вони не ввійдуть, в храм, вони не ввійдуть в місце вашого зібрання, де ви будете в зборі.
Но є особливий вірш в моєму перекладі, це в деяких перекладах 6-й вірш, в деяких перекладах 7-й вірш 23 розділу книги Второзаконня. Що там сказано ще про них? Власне, через те, що вони не просто хотіли виступити війною і не пропустити Ізраїля, а вони ще і нанімали тоді Валаама, пророка, який повинен був їх знову ж таки проклинати, говорити неправильне ісповідання, тому що якщо буде прокляття в духовній сфері, то потім це прокляття воно почне діяти і в фізичній сфері. Ми щось подібне бачимо також із цієї сторони Запорєбріка. Там також і всякі шамани нанімалися, там також навіть їхня так звана церква, яка благословляє російську зброю, незрозуміло для чого, для якої цілі. Це все також має місце. І от що говорить Писання. Через те, що вони так поступали проти вас, моавітяни, амонітяни, тут сказано, читаю з 5-го вірша. «Та не хотів Господь Бог твій слухати Валаама, і перемінив тоді Господь, той твій Бог, те прокляття на благословення, бо любить тебе Господь Бог твій. Не будеш бажати для них миру і добра по всі свої дні навіки». Через те, що вони йшли проти тебе війною, але ще воювали не тільки в фізичній сфері, але і в духовній сфері, намагалися й в духовному світі, щоб знищити тебе, проклинаючи тебе. Тут сказано, не будеш бажати їм миру і добра по всі дні навіки. Оце і якраз не будеш їх благословляти. Дивіться, це було взагалі забороною в адрес Моава, в адрес Амона взагалі була заборона там по всі дні благословляти і проголошувати благословіння в їхній адрес. Ви можете сказати, що це старий заповіт. Я покажу вам ще одне місце із нового заповіту. Книга Об'явлення, 6 розділ, і ключове це є з 9 вірша. Там говориться про те, що під Божим жертівником, а знову ж таки образ жертівника, жертівник він є де? В храмі, в фізичному храмі, правда? Тому якщо говориться про Божий жертівник, то це є якби в Божій присутності, бо й далі ми про це читаємо. Прямо на небесах, в Божій присутності, перед Божим лицем знаходяться ті, про кого сказано, що вони були вбиті і вони були мучені, причому, замітьте, навіть не на простій війні, а як сказано, за Боже Слово. Тобто, щонайменше, це 100% віруючі люди. Люди, які знали Бога, люди, які навіть постраждали за Бога. І знаходячись в Божій присутності під жертівником в Божому храмі, що вони говорять? Аж доки, владико, святий і праведний, не мститимеш за кров нашу тим, хто мешкає зараз на землі. Ви чуєте тут благословіння?
Ви чуєте тут благословіння особистості, які знаходяться в духовному світі, в небесах перед Божим лицем. І що ми далі читаємо? І сказано їм спочити, аж поки буде доповнено число їхнє, і сказано, дана їм біла одежа. А далі, коли ми вже читаємо 7 розділ від середини, там описується, в чому перебувають і де перебувають ті, хто знаходяться в білих одежах, що вони в Божій присутності по відношенню до людей цих, які зробили їм зло. Вони говорять ці слова, поки не мститимеш. Але по відношенню до Бога, якщо ви читаєте 7 розділ приблизно з середини, то йде прослава Господа, йде возвеличення Його, йде подяка Йому. І після навіть такої поведінки отих, що в білих одежах, то написано, що ангели починають благословляти Господа, величати Його і так далі. Оце є приклад. І тому в нас повинна бути мудрість, кого благословляти, а кого не благословляти. Тут не сказано не молитися, тут сказано молитися за покаяння, молитися за прощення, но не благословляти. І в заключення ще хочу показати вам пару прикладів, знову ж таки тільки посилання на першу книгу «Буття», де, власне, звідки ми черпаємо от тему благословіння, звідки вона бере свою основу. 27 розділ книги «Буття». Всім відома історія, коли Ісак хоче благословити свого улюбленого сина Ісава. Але про це дізнається Ревека, але вона має відкриття від Господа ще з утроби, коли ще ці два великих народи в майбутньому, вони ще були в її утробі, і вже від Господа вона мала відкриття, що більший служитиме меншому, старший буде служити молодшому. І вона ціною того, що навіть прокляття, каже, бо Яків каже, ж батько ж прокляне мене за цей обман. Але вона каже, на мене прокляття. Чому? Щоб благословення дісталося, ну якби по Божій волі. Хоча первородство, навіть не первородство було ключовим. Ісак не був первородний в своїй сім'ї. В Якова в подальшому ми читаємо також благословіння ключові не дісталися первородному, тому що кого хоче Бог благословити, він і так благословить, навіть і без людей. Але як ціниться людське благословіння, що люди готові йти на жертву, навіть на обман, а після того 20 років за цей обман відпрацьовувати, працюючи за своїх жінок, за майно і так далі, і так далі, для того, щоб отримати батьківське благословіння. Ми бачимо, яку цінність має благословіння. Чи ми готові ним просто розкидуватися, скажімо так, тим, хто цього, можливо, навіть і не заслуговує. Можливо, це не дуже такі, знаєте, ласкаві сьогодні слова. 48-й, 49-й розділ.
Яків благословляє. Замітьте, кого він навіть в першу чергу благословляє? Він благословляє своїх внуків, навіть більш швидше, ніж своїх дітей. А чому? А тому, що оцей син, чиї є якраз, власне, вже ці діти, а для Якова це внуки, він багато потрудився, він багато постраждав, і вони, його потомки, заслуговують в першу чергу на благословіння і на проголошення з уст Якова. Яків в адрес своїх старших синів і, допустимо, Рувима, і, якщо ми читаємо там і про Симеона, і навіть про Левія частково також, він не говорить льстиві речі, і в адрес багатьох інших він не говорить льстиві речі. Чому? Тому що вони робили не все добре. І через те, що вони не все добре робили, немає проголошення благословіння. Бачимо ці приклади. Так от і ми повинні цінити ці слова, ці проголошення, ці благословіння, які виходять з наших уст, а особливо вдома, в себе на кухні, коли у вас там є в Росії рідня, друзі якісь, ви ж говоріть про них добре, ніхто не забороняє. Але в церкві, в Божій присутності молитися і благословляти російські влади, молитися і благословляти російську армію, ми цього робити не будемо. Ну, по крайній мірі, я стикнувся з цим на молитовному зібранні, я хочу донести це слово сьогодні до всієї церкви, щоб в нас було розуміння цих істин, щоб в нас було розуміння цієї теми, що це не жарти. Мова тут не про побутовий рівень. Мова тут не про звичайні стосунки, які повинні бути налагоджені. Мова тут уже про служителів, які розуміють відповідальність своїх слів і своїх молитов. Так ми молимося за прощення, молимося за покаяння, но не за благословіння. Але як вертаюся тепер до нашої все-таки теми, яку ми зараз будемо мати, ми бачимо приклад, що для того, щоб благословіння отримати, то є жертви, є труд, є зусилля, які прикладають ті, хто дійсно цього прагне, хто дійсно цього хоче. І в свою чергу і ми поступаємо так само, бо ми також готові чимось жертвувати, жертвувати часом, жертвувати фінансами, жертвувати навіть тим, що робити то, можливо, що важко, що не хочеться, можливо, навіть хотілося би помститися комусь. А Писання вчить нас по відношенню, по крайній мірі, на побутовому рівні, поступати з добром, поступати привітно, робити добрі справи навіть тим, хто, можливо, цього не заслуговує. До цього нас закликає Господь, і ми це будемо робити. Амінь. Зараз давайте встанемо, помолимося і приготуємо в тому числі ці приношення, які, я вірю, і десятини, які Господь дав нам змогу сьогодні з цим прийти в Божу присутність. Боже, ми дякуємо Тобі за цей час.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми можемо бути перед Твоїм лицем і не з пустими руками. Знову ж таки, щоб виконалося Писання, бо це Ти нам даєш все потрібне для життя, для побожності, підкріпляєш, допомагаєш, благословляєш, направляєш і ведеш своєю рукою. А ми, в свою чергу, хочемо бути вдячними. Але Писання говорить, що це також і сіяння. Писання говорить, що це також і насіння, і ми просимо, щоб Ти взростив, приумножив і покрив всі нужди і всі потреби, які є в твоїх дітей. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.